У нас в квартирі завжди було брудне повітря, а через витяжку тягнуло всі запахи світу, поки я не купила собі ось це. Це очищувач повітря від Philips модель A C нуль вісім п'ятдесят дріб одинадцять. Ми орендуємо квартиру, і повітря тут просто жах. Пил, запахи, навіть пліснява під стелею, тому рішення купити очищувач було дуже логічним. В комплекті сам очищувач, блок живлення і фільтр.
Комплект.
Важливо, фільтр був у пакеті, тож його потрібно дістати перед увімкненням. Інструкцію ми ж, звісно, не читаємо, і добре, що я полізла подивитись, інакше я запустила б його з пакетом всередину. Це вугільний фільтр плюс хепа, чистять повітря від усього, пил, шерсть, запахи, навіть віруси і бактерії. Керується легко, зверху сенсорна кнопка, є три режими – автоматичний, турбо і нічний. Ми найчастіше вмикаємо на а якщо хочемо ще чистішого повітря, то вмикаємо турбо.
Авто, якщо
Він моментально реагує на різні запахи, парфуми, їжа, навіть освіжувач повітря.
повітря.
Буквально за десять-п'ятнадцять хвилин запаху котлет як і не було.
І
Раніше могли годинами вивітрювати. В якийсь момент я вирішила, гляну я все-таки інструкцію, раптом я щось зробила не так.
яким
А потім подумала, та навіщо мені та інструкція, якщо ми завжди просто все вмикаємо і воно якось там працює. До речі, Philips ще досі не навчилася робити кабелі в тон до пристрою. У мене фен ніжно-рожевий, кабель до нього сірий. Тут очищувач темно-сірий, а кабель білий. Ну серйозно, чому так? В нього є додаток airplus. Там можна бачити якість повітря у вас вдома і навіть в місті.
плюс.
А ще перемикати режими прямо з телефону.
А
Це дуже зручно. Він компактний, легкий, стильний і реально працює. Ідеально для кімнат до сорока дев'яти метрів. Якщо теж давно мрієш про очищувач, можеш більше не відкладати.
квадратних.